Та ситуація, яка зараз склалася з комунальними платежами і загрозами з боку Кабміну, що три, десять, триста відсотків при тих же зарплатах люди просто не витримають.
Це не загроза.
Зараз, зараз вже не платять, не платять близько тридцять процентів населення за комунальні платежі. Не буде платити дев'яносто процентів. Хто від цього виграє? І чи не буде революції? Як ви вважаєте?
Ви знаєте, все, що зараз говориться на третю революцію, це є більше питання Путіна. Бо люди розуміють, що вони хочуть просто змін. Люди не хочуть воювати, люди хочуть нормального життя, вихідних, сім'ю, розуміння майбутнього. От на це майбутнє вони ще не отримали відповідь. Вони не хочуть війни. Щодо тарифів. Я прем'єру заводила людину, яка показувала, що навіть в діючих тарифах тридцять-сорок відсотків крадуть монополісти. Чому Тимошенко завжди виходила і говорила, найстрашніші вороги країни – це монополісти. Ми з вами ніколи їх не сплатимо. Якщо це не ломати монополізму, ми будемо все життя їх в боргах. Що ми маємо? Вони хочуть підвищити вартість національного газу і збільшити тарифи. Як вони вважають, три і два мільйона домогосподарств вони закриють субвенціями. Яким чином? Ви отримаєте на сім'ю один лист. З одного боку це буде ваша заява, з другого боку ваша декларація. Я сьогодні попередила людей, що в сім'ї є хоч одна непрацездатна, щоб вони розуміли, що вони нічого не отримають. А сьогодні ж це є проблема страшна. <laughs> Я кажу, виписуйте його на, на маленьку хату, щоб ну, викрутитись з цього питання. Найтяжче буде тим, які будуть сидіти з газом тільки. Там е, більше двох тисяч е, ціна збільшується в п'ять разів. Вартість газу буде сім, біля сімі, більше семи тисяч. Але якраз вони субвенцію вряд ли будуть отримувати, бо це квартири, дома по п'ятсот квадратів, ну такі, які не середні люди живуть. В більшості е, отримують субвенції, вони передбачають велику суму, все рівно це буде менше, ніж сплачувати субвенцію за всіх, в тому числі за багатих Нафтогазу. Розумієте? Зараз за цю різницю, е, різницю в ціні сплачують Нафтогазу України. Уряд, бюджет. А тепер вони частину будуть сплачувати тільки. З найбідніших, ті, які не можуть самі сплатити оцю різницю. А, наприклад, люд... до цього разві це було нормально, що Конча-Заспа, це багатійші райони, і Козін, вони вважалися сільською місцевістю і сплачували по ціні газу як селянські е, мешканці. Це є несправедливо. І тому з цього питання це буде вирівнювання. Тут нормально. Але таке збільшення, якщо не переглянути, щоб не вкрали знову з цього тарифу сорок відсотків, нема сьогодні У мене відчуття, що це переглянуто. І тому ми провели зараз в Верховній Раді законопроект, який дозволяє міністру економіки, до цього це не мав права міністр економіки, з моїм характером я півтора року це вскривала, м, е, перевіряти, перевіряти тариф. Тобто хоча б відчувати його м, вплив на макроекономічну стабільність. От така ситуація.